Слава Богу, брати і сестри. Хороше служіння перед Божим лицем. Слухаємо Слово Боже. Разом маємо можливість помолитися, разом бути в єднанні з Богом нашим. І це є добре, тому що справді кожен з нас ми розуміємо, для чого ми призвані, чого ми сьогодні тут. Можемо задатися питанням сьогодні. І навіть я так сьогодні чомусь, будучи ще вдома, згадав час, коли хрещення приймав. Чомусь прийшло на пам'ять. Я думаю, кожен з нас, хто вступив в завіт з Господом, він може також згадати. Згадати цей момент, коли ми казали, запитували нас, чи віруєш. Потім запитували і питали, чи обіцяєш служити в чистій та добрій совісті до кінця свого життя. І ми говорили, обіцяю. Сьогодні хай воно прийде нам на пам'ять. Далі я буду читати місце із Слова Божого. Перше місце. Книга Ісуса Навина, 24 розділ, 14 по 16 вірші. А тепер бійтеся Господа і служіть Йому в невинності та в правді. І повідкидайте богів, яким служили ваші батьки на тому боці річки та в Єгипті, та й служіть Господеві. А якщо зле в очах ваших служіть Господеві, а якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки ще по тому боці річки, та чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї, а я та дім мій будемо служити Господеві. І відповів народ та й сказав: борони нас, Боже, покинути Господа, щоб служити іншим богам. Євангелія від Матвія, 6 розділ, 24 вірш. Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні.
І Євангелія від Івана, 12 розділ, 26 вірш. Як хто служить мені, хай іде той за мною. І де я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Якийсь час це Слово Боже чомусь пробувало в моєму серці. На перший погляд, просте слово, яке, напевно, ми знаємо, і місця і Слова Божого нічого нового я не прочитав. Але кожен із нас, так я почав з того, ми можемо переглянути або ж починати згадувати і вже аналізувати своє життя, як то я служу Господеві. Як я нагадував, як я склав обітницю, казали, обіцяємо. Казали, обіцяю. Коли ми дивимося на те, що відбувалося взагалі на життя Ісуса Навина, знаєте, коли, будучи в служінні, або ж навіть момент, коли посилають його туди переглянути обітований край. Але цей чоловік на своєму місці. Він приходить і говорить істину, те, що з нами Бог, що ми війдемо. Коли ми дивимося на те, що далі він получає повеління від самого Бога і каже, нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але ж будеш роздумувати про неї день та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Получає повеління від самого Господа, щоб книга закону не відходила від уст, але щоб він роздумував про неї вдень та вночі. Получаючи це повеління, ми далі дивимося і переглядаємо, коли ми читаємо взагалі книгу Ісуса Навина, ми можемо багато що аналізувати і дивитися, навіть сонце і місяць одного разу зупинилося по слові Його. Це був чоловік Господній, який служив своєму Богові. І я так звернув увагу, коли так прочитував це місце, знаючи його давно, що таке записано, але ніколи не звертав увагу, коли це місце записувалось і в який момент, то ми бачимо, що коли ми прочитаємо книгу Ісуса Навина, взагалі 24 розділ, то Ісус, Він збирає Ізраїлеві племена до Сихему.
І він починає їм говорити, починає згадувати за батьків Авраама, які були по тій стороні Йордану. Він починає говорити, що вони служили іншим богам. Починає згадувати за Авраама, який перейшов, який ходив по цих околицях. І він далі говорить і починає розказувати це все. І я прочитав це місця із Слова Божого, і це останній, взагалі, останній розділ, і це передсмертна мова Ісусова. І здається, чому, Ісус, ти говориш оці слова в кінці? І я так роздумав над цим і думаю, життя прожив. Це показ того, що життя прожив. Але думка не змінилася. Думка не змінилася, життя Ісус Навин прожив. Життя проходило, але Він збирає ось в кінці, вже передсмертна ця мова, Він збирає ось ці племена, розказує їм, ще раз нагадує і каже, ви виберіть, кому служити. Ви знаєте, що служили ось цим богам. Ви прийшли в цю землю, і тут є інші боги. Ви виберіть, кому будете служити, а я та дім мій будемо служити Господеві. А я та дім мій будемо служити Господеві, життя прожито. Але Ісус Навин вперто або ж зосереджує свою увагу на те, що Він служить і буде служити Господеві. Він не поміняв своєї думки. І немов би закликає також підтримати це все. І ми бачимо, що далі люди, або ж це ізраїльський народ, вони служили Господеві за часу Ісуса Навина і всіх старейшин, які були з Ісусом Навином. Всі вони, ізраїльський народ, вони служили Господеві. Чому? Тому що був показаний приклад служіння, правдивого служіння перед Божим лицем, як щиро служив перед Богом, як ходив дорогами Господніми. І коли ми дивимося, навіть я так звернув увагу, 14 вірш, він каже: «Повідкидайте богів, яким служили ваші батьки на тому боці річки та в Єгипті, та й служіть Господеві». Не згадує, не каже, що ви повідкидали богів, не звертайтеся, але каже, повідкидайте богів. Повідкидайте богів. Тобто я так розумію, що на той час, навіть на ці слова, коли він говорить, коли він каже, що я буду служити Господеві і мій дім, він бачить Ізраїля, який ще має божки оці, яким поклоняється. Він бачить Ізраїля, який приходить в нову землю і бачить ті богів, і руки потягуються до них, ховати їх, можливо, служити їм. Він бачить ось такого Ізраїля. І він каже, повідкидайте богів.
Повідкидайте богів. Дорогі сестри і брати, сьогодні, я так розумію, це слово сьогодні також є для нас. Сьогодні ми ті, які послідували за Господом, ті, які служимо Богові, але це слово також є для нас, повідкидайте богів. Що для нас або що для мене є Богом сьогодні, з маленької букви. Якщо я більше чомусь зосереджую увагу, або ж більше комусь те, що для мене є важливіше сьогодні за Бога, це є для мене вже Богом. Якщо я чомусь більше приділяю увагу, або ж служу, або ж ходжу за чимось, і воно мною починає володіти, я вже не маю коли молитися, я вже не маю коли і читати, я вже не маю коли і служіння, і шукаю різні причини, щоби не йти, або ж різні причини, щоби не читати, або ж все інше. Це є сьогодні відволікає нас, в мене є вже божки. І сьогодні слово від Господа каже, повідкидайте богів. Сьогодні повинно ми кожен із нас, я в свою чергу, переглянути своє життя. Настільки я щиро служу Господеві. Настільки моє сьогодні служіння є щирим перед моїм Богом. Настільки сьогодні я повідкидав усіх богів. Ісус Навин, Він бачить Ізраїля. Він бачить, що Він бачив чудеса і знамена, але Він бачить, що в них ще повних богів, і Він каже до них, повідкидайте богів. Сьогодні кожен із нас, ми знаємо своє життя. Я не знаю вашого життя, ви не знаєте мого. Але ви знаєте своє життя і знає ваше життя Бог, перед яким ми не скриємося і не сховаємося, і не можемо щось таїти. Сьогодні може щось бути для мене є тим, або ж ідолом, те, що я приділяю йому більше увагу, те, що я служу, це може бути будь-що в моєму житті, це може бути матеріальні якісь цінності, це може бути будь-що, я не хочу сьогодні перераховувати, тому що кожен зараз буде щось роздумувати, але сьогодні кожен з нас, він знає, як він служить Богові і що сьогодні володіє ним, чи сьогодні володіє тобою щось більше за Божу істину, або ж поклоніння перед Богом, то сьогодні потрібно переглядати своє життя і сьогодні робити певні кроки в сторону, щоб повідкидати ось це все, щоб ізбавитись цього всього, щоб служити щиро Господеві. Ми знаємо, що одного разу Ілля, він скликає на гору Кармел народ і скликає пророків Ваалових. 3,5 роки немає дощу. І він говорить такі слова, каже, чи довго ви будете скакати на двох галузках? Якщо Господь Бог, ідіть за ним. Якщо Ваал, ідіть за ним.
Чи довго ви будете скакати? Дорогі сестри і брати, як то добре розуміти це Слово Господнє і взяти його для себе, коли Ілля він говорив, каже, чи довго ви будете скакати? Тобто, чи довго ви будете сюди й сюди? Якщо, каже Господь Бог, то служіть йому. А якщо Ваал, то служіть йому. І я прочитав друге місце, каже, ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити й мамоні. Не можете. Часто ми думаємо, я ходжу на служіння, якби в мене все добре. Ну, я щось не встигаю, ну щось мною трохи володіє, ну але ж тим ще більше щось володіє. І в нас є якісь, як то відмовки, або ж ми когось бачимо. Але, дорогі сестри і брати, цим ми не оправдаємося. Сьогодні кожен із нас ми можемо тільки перевірити себе, чи служимо ми. Не можемо двом панам служити, сестри і брати. Ми не можемо, Слово Боже говорить, відкриває цей для нас авторитет. Ми не можемо служити двох панам. Ми одного когось виділимо з цього. Ми не можемо. І сьогодні ці служіння перед Божим лицем, ранішнє, вечірнє, щоб кожен із нас справді ми переглянули себе. Чи я служу одному сьогодні, чи, можливо, я скачу на двох галузках. І ми бачимо, що відбувається далі, коли Ілля на цій горі. Ми знаємо, одна жертва, коли Ваалові пророки кричали, але не зійшов вогонь з неба. Але коли Ілля взяв, поправив цей жертвівник, взяв 12 камнів, коли взяли, викопали рова і налили навіть води 12 відер, і рів наповнився водою. Жертва лежить. І здається, що може бути? Ще що зробити, щоб ці люди повірили. Але коли ми дивимося, Ілля, він проста молитва, і сходить вогонь з неба. І далі народ міняє вже зовсім думку, не мовчить так, як він перший раз мовчав, коли Ілля їм сказав. І пише Слово Боже, що народ мовчав. Але далі після цього дійства він каже, що Господь він Бог. Господь він Бог. Побачив ось таке дійство. Народ зрозумів, що Господь він Бог. Коли ми дивимося на своє життя, можемо перевірити, які сьогодні я інтереси переслідую, чиї інтереси я переслідую, тому служу. Чи я сьогодні переслідую Божі інтереси, інтереси Слова Господнього, інтереси істин Божих, які Він лишив для мене. Чи сьогодні я переслідую це? Значить, я служу Господеві. І коли я про це роздумав, мені прийшов на пам'ять один чоловік, Даниїл.
який був одним із трьох найвищих урядників. Ще було 120 інших сатрапів. І цар хотів поставити його над цим царством. Це знали інші. Не могли знайти нічого проти законів цієї країни, які порушує Даниїл. Шукали не могли. Я так роздумую, настільки цей чоловік був близький з Богом, настільки цей чоловік щиро служив Господеві, нічого не могли знайти. І коли далі придумали такий закон, що 30 днів нікого не просити, окрім царя, ніякого Бога чи то людини ніхто не мав права просити. І Слово Боже пише, що коли Даниїл, він знав, що пише, написано цей указ, цей закон, він пішов до своєї домівки, де вікна були відкриті в сторону Єрусалиму. І як раніше три рази він молився, так знову. Я так роздумав над цим місцем, думаю, настільки це щира людина, який справді інтереси переслідує Господні, який служить Господеві. А можна подумати, ну 30 днів, всього-навсього. Можливо, Даниїл, ти закрий вже ті вікна, можливо, замикни ту хату, можливо, десь там сховайся. Але він так не робить. Тому що Даниїл переслідує інтереси Господні. Він знає, що з ним Господь. І далі, навіть коли ми бачимо, що лев'яча яма, і це підтверджує сам цар, який каже, який приходить вранці і каже: Даниїл, раб Бога живого, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг урятувати тебе від львів? Чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг урятувати тебе від львів? Оцей чоловік, який переслідував істини Господні, цей чоловік, який ходив з Господом, цей чоловік, який служив Господеві, і це замітили інші, і це замітив цар і каже: ти той, якому завжди служиш, міг врятувати тебе. Той Бог. Дорогі сестри і брати, за нами замічають люди, за нами дивляться, і вони бачать, якому ти Богові служиш. Вони бачать, чи ти служиш Богові, чи, можливо, ти скачеш на двох галузках, чи, можливо, ти служиш двом панам. Вони бачать це, і їм добре видно, їм, можливо, навіть краще видно, як нам. І вони бачать це сьогодні. Цей бачив цар, він каже, що ти, якому завжди служиш, звертається до Даниїла. Ще один приклад служіння перед Божим лицем – це Самуїл, отрок Божий. Коли служіння Якби сини Ілія робили грязні речі, але отрок він служив Господеві. Він служив Господеві, він був перед там, де Божий ковчег. Він мало того, як він чув голос Божий. Я так коли роздумав над цим і звернув увагу на те, якщо ти будеш служити Господеві, ти будеш чути голос Божий. Ти будеш чути, що від тебе хоче Господь. Ти будеш знати істини Господні ще ширші. Ти будеш розуміти, що тобі потрібно робити, якщо ти будеш служити Господеві. Ми знаємо, коли прийшов помазати Давида на царя, якби він десь ось цей слух був не направлений туди, міг би помазати першого. Послав Бог туди, в дім Єсея, та й прийшов, побачив, помазав. Але цей чоловік Самуїл, він щиро служив Господеві. Його вуха були наставлені, направлені на голос Божий. І він хотів почути, а що Бог скаже. Каже, не той, не той, не той. Ще приведіть, хто є в домі батька? Є Давид, який пасе отари. Того приведіть. Дорогі сестри і брати, як то є добре бути послушним голосу Божому, як то є добре робити те, що хоче від тебе Господь, як то є добре ось ці обітниці, які я нагадав спочатку, я не просто так навів цей приклад, які ми склали одного разу, але вони додержані до сьогодні. А можливо, ти не знаєш або ж не розумієш в своєму житті цих обітниць і думаєш, про що говориться. Сьогодні добрий, благоприємний час. Буде закінчення зібрання, ти можеш склонити свої коліна перед живим Богом і скласти ці обітниці, вступити, прийняти Його як свого особистого Спасителя, примиритися з Ним. Дорогі сестри, брати, дорога церква Господня, як важно сьогодні в цей останній час переглянути своє життя, переглянути сьогодні, чи я не служу якимось іншим богам, чи служу я сьогодні Господеві. А можливо, твоє життя проходить і ти служиш Богові сьогодні, але життя твоєму трудність за трудністю. Ти переходиш ось таке життя і думаєш, чому? Боже, так. Я коли роздумав над цим і думаю, нагадався пророк Єремія, який постійно трудність за трудністю, але цей чоловік служить Господеві, але цей чоловік має відкрите вухо і чує, що Бог хоче від нього, і що Бог передає, або ж хоче передати через цього чоловіка. Або ще інші, коли приходять бурі в життя, коли ми бачимо, апостоли пливуть на інший берег. Я так роздумав зовсім недавно, думаю, хіба Ісус не міг дати повеління, щоб вони, тихо було в них, не було цих бур. І раз, і другий раз. Ну для чого ці бурі стаються? Для чого ця вода має в цей човен хлинути? Вони на служінні, вони служать, вони роблять те, що ти від них вимагаєш.
Але вони побачили ще сильнішу руку Господню. Вони побачили, що все підкоряється їхньому Ісусові. Я так роздумував над своїм життям, думаю, і справді, коли приходять ось ці бурі, коли хвилі, можливо, але ти, можливо, важко буває, трудність за трудністю буває, і ти проходиш ось таке життя, але ти починаєш розуміти, що з тобою є Господь. Ти розумієш, що Він є Бог всемогутній. Ти розумієш, що ні всяка буря, яка, можливо, піднялася, або ж хвилі, вони є ніщо перед твоїм Господом, тому що ти повірив в цього Бога, ти йому віддав своє життя, ти служиш йому, і всяка буря, вона є ніщо перед ним. Але ти ще більше зміцняєшся в слові, зміцняєшся в вірі, зміцняєшся в силі, тому що розумієш, що твій Бог, Він є Бог всемогутній, і Він веде тебе, Він проведе тебе. Допоміг би нам Господь в цьому. Нехай кожен із нас Він перегляне своє життя, нехай кожен із нас Він зрозуміє, чи сьогодні справді я служу живому Богові, чи, можливо, щось в моєму житті не так. Якщо щось не так, потрібно поправити. А якщо я служу Богові і стається ось таке, прослав Господа, що ти служиш Богові, але, можливо, бурі в твоєму житті, але ти є з Богом, твоє життя є в Його руці, ти пройдеш кожну бурю, ти пройдеш кожну волну, тому що Бог є з тобою. Ми посеред нашого собрання стаємо на наші ноги і прославимо нашого Бога. А Богу хай буде слава на віки. Амінь. Алілуя.